Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Я вже показувала вам свій, е, своє кашпо. І подивіться, як заквітувала гвоздика китайська. <laughs> Букет, букет. І це зараз у нас спека. Сьогодні взагалі в тіні тридцять шість градусів. Поливається, звичайно, кашпо. Поливаю. І подивіться, яке воно гарне. Як пишно квітує пеларгонія і гвоздика, красуня. А на задньому плані зростає фізостегія. Раніше я не розуміла цієї квіточки, а тепер мені навіть подобається ось така вертикаль <laughs> в квітничку. І рудбекія. Гарненько. І вже по третьому, мабуть, кругу почала квітувати. І бачите, підсмажується трояндочка моя, бо спека, жарко їй. Мені написали, що це троянда, е, і вона дійсно схожа. Я потім напишу, принцеса Маргарет, крон принцеси Маргарет. Ну, в общем, я напишу потім. Ось така спека, сильно їй жарко тут. Ще навесні я показувала, що я ставила сюди <laughs> на пеньки під яблуньку. Ось тут яблунька, під яблунькою ставила такі горщики з колеусами. І ось на пеньках отакі колеуси в мене зростають. Це ізолепіс. Ось така травка, це кімнатна травка. Ну, влітку привожу на дачу, в садок. Бегонія. І теж колеус. <laughs> Тут рудбекія посіялася сама. А це шавлія лікарська в горщику. Продавала та не продала, оце такий горщик. Обрізала її, можливо, восени <laughs> комусь ну, понадобиться, то куплять, ні, значить буде стоять. Він в горщику, і я не переживаю, що з нею щось трапиться. Постійно її поливаю тут.
Мої молодилка. <laughs> Такі малесенькі. Чудово почувають себе тут. І ось мої колеуси. Тут в горщику вони зростають. І в цьому ось кашпо горщик. Я вже показувала його вам. Подивіться, як гарно розрослися теж. І вербозілля, яке я садила між ними, теж пішло гарно зростати. Трояндочка, красунечка. <laughs> І з цієї сторони теж посадила колеуси. А це ось заквітувала вже акаліфа. Ось такі хвостики. Ось такі хвостики. Це кімнатна рослина акаліфа. У мене їх два горщика. Я навесні показувала, є відео, яке роз, ну, ділила їх. І інший горщик он там у мене стоїть біля печі, біля печі. Петуньки, петуньки мої цвітуть. Ось такі. Це теж кімнатний очіток. Це стояли інші квіти, то я зробила перетасовку невеличку. А ці ось туди поставила. Фуксія тут, їй тут краще. І бегонія поставила тут наверх, щоб е, ненароком не зламати, бо вона така хрупка і, і вже така велика. Але ось квіти на, на цьому етапі як зупинилися і не відкриваються. Не знаю, коли вони відкриються. Ось. І ось тут на стільчиках стареньких у мене стоїть теж колеус такий гарний. Це зі мною Людмила поділилася, моя підписниця і подружка по квітам. Це живець Олеандра. Ось він, Олеандра. Ось-ось вже заквітує. Чекаю квіточок. Вже я його обрізала, обрізала вже неодноразово. Ну, роблю такі живці. Один подарувала Людмилі. Ми обмінюємося квіточками. Це фуксія ось така, я вже показувала вам. А це ось один привезла сюди. Це мені Оленочка Онопрієнко я показувала, отакий плющик подарувала. Такий гарнесенький. Ну, вона присилала мені посилочку з квіточками. І було декілька таких плющів, і один так гарно пішов. Ті ще на балконі там у мене зростають, то поки чекають. Нехай зростають. А один так гарно дав приріст. Я його привезла на дачу. <laughs> І нехай ось тут гарнесенько зростає. І ось тут підняті грядки мої, <laughs> в моєму горщику зростають отакі колеуси. Дуже гарні кольори, подобаються мені. Ось такі насичені, гарні. Стокроточка вже почала квітувати, на осінь вона тут заквітує. Ну, вже квітувала, але ж, ось бачите, вже насіння розкидує. Насіялась. Це ж вона сама оце в мене тут насівається. Едельвейс теж ось. Отакий едельвейс. Жарко йому. Тяжко. А ось тут у мене кавун посіявся. Отак їли кавун, та мать викинули <laughs> кісточку. І ось він посіявся. Ну, нехай росте. Ось так і залишила, як прикрасу. <laughs> Що з нього буде, не знаю. Ось тільки мене хвилює ось моя е, Ваніла Фрайс. Да, Ваніла Фрайс. Ось подивіться. Відквітувала, все добре. Ну так вона думає довго. А ось я бачу, малесенький вже випустила росточок. Ну, ну зовсім не дає. Якщо всі е, троянди дали приріст гарний, відквітували, я їх зрізала і пішов гарний приріст. Ну, ця зовсім сидить, це ж плетиста троянда, вона ж должна, повинна бути, ну, гарно давати приріст. Ну, от сидить і все. Можливо, їй щось тут заважає. Ну, не знаю. Тут у мене кущики, ось гібіскус <laughs> ще не квітує, але буде сірійський. Тут пухироплідник, вона тут як трішки і в затінку, і, ну, в затишку, можна сказати. Хоча вітри, вітри це сьогодні так не дуже вітер, а так кожен день вітер, вітер і спека, і спека. Ось пухиропліднику залишила отакий, теж вигнав такий пагін, я його прищипнула тут. І ось тут стрижу <laughs> внизу, а зверху не знаю, побачимо, що воно буде, <laughs> що воно, чи дасть він розгалудження, чи буде він, та повинен. Ну, буду так пристригати його. Може, щось і вийде з цього. <laughs> Самі цікаво.
Там у мене зелений пухироплідник зростає, а там темнесенький. Такий темний, не знаю, назви його не знаю, ну ось такі вони. А тут оце ді... е, сіянець їхній. Переопилився і ось таке цікаве забарвлення в нього. І не зелений, і не темний сильно, ну такий на, напів. Придбали ось таку глазурь, акрилова глазурь, ось горіхового кольору. І Толя от вскриває О С Б. Це перший раз. Ось дивіться, яка, який колір такий, ну і такий виходить. Це один раз ми скрили, і ще буде другий раз. На два рази отак. Це все повністю всередині. Всередині альтанки. М?
Захищає від вологи.
Ну да, <laughs> Підска... підказують, Толя мені підказує, захищає від вологи, ну, звичайно, це все і колір буде гарний, і, і, і захист від вологи, тому що вона ж відкрита. Дійсно, буде гарно. Сьогодні у нас вітер, ну сильний вітер. Вчора трішечки дощу <laughs> влило, ну так влило, це, це громко сказано, як кажуть. А так покапало трішки. І вранці встали, ну вітрюганіще, ну такий все, все, що вчора накапало, все вже висохло. Вже другий слой, чи як там, другий шар. Ось так виходить. Такий колір. Ось сонце сідає вже світе. <laughs> Так, ну непогано. Непогано, мені подобається. Гарненько виходить. А мені сусідка ось огірочків дала, таких переростків величеньких, то зараз малосольні зроблю. Вже вони пару годин постояли в мене. І підготовила вже баночку. Зараз малосольні. У нас малосольні краще йдуть, ніж свіжі. Не знаю чому, ну так більш полюбляємо малосольні. Або салат. Висаджувала цибулю на зелень і залишила, щоб вона заквітла на насіння. І подивіться, я ще такої цибулі не бачила. Що це за цибуля? Ви бачите цибульки? Оце цибулинки. І це не та цибуля, яка двохярусна є, багаторічна двохярусна цибуля. Це зовсім інша. Оце ж залишила на насіння, а воно ще не тільки насіння, <laughs> а і цибулинки виросли. Ви бачите? Ще хтось з таким <laughs> Ну, бачив таке, зіштовхувався, як кажуть. Зараз покажу, звичайна цибуля. А ось і цибулька. Бачите, ось на насіння, оце все цибулька на насіння. І ось ця цибулька, яку я вирвала. І зрізала. <laughs> Зрізала і вирвала. І ось не знаю, що воно за цибуля б така попалася мені. Ну, наступний е, на весну або на, на осінь, не знаю, мабуть, на весну висаджу, побачу, що з неї буде. Флокс квітує гарненько так. Ось такі китяхи. А, пахучі, пахучі. А тут, бачите, насіявся, насіялась петунія. Ось вона там зростає, ось тут. І де тільки вона не насівається. І тут насіялась, і там далі під деревом. А оця цибулька декоративна, мені оце цікаво, ніхто не, не сіяв її. Я зрізала квітоноси оці з насіннячком і хочу посіяти на осінь. Спробую, можливо, щось з неї вийде, можливо, така ж цибулька декоративна і получиться. Якось то її вирощують, правильно, з бульбашок, з цибулинок. А як ці цибулинки робляться? Ось ці, мабуть, посіємо і спробуємо. Хто таким займався? Треба спробувати. Вже і тут на квітничку розцвів у мене гладіолус. Гладіолус, гляньте, який красунчик. Ой, красунчик. А тут вже по другому колу амнезія, але квіточки вже не такі набиті, не знаю, як будуть ці, коли розцвітуть. А ця така більш, ну, рихла, можна сказати так. Ну, побачимо, як буде далі. Ось, дивлюсь, кермек уже починає забарвлюватися. Статиця, як мені підсказали. Однорічник <laughs> отакий. Але я задоволена, я хочу, ем, люблю букети з сухоцвітів. І ось зріжу, потім поставлю, буде в мене на дачі тут, та може і в квартиру заберу. Отакий букет. І ось Авеню Єлоу. Ну, зараз так гарнесенько квітує. Це вже по другий раз вона квітує. Перший раз не таке буйне цвітіння було, а зараз так от квіточка біля квіточки. Ось такі гарнесенькі, малесенькі. І такий бордюрна така трояндочка невеличка. Ось Авеню Єлоу.
І ось кущик платікадона я пересаджувала, ну, ділила кущик, і ось вже зацвів. Все ніяк не дочекаюся, коли ж ця гвоздика шабо розцвіте. <laughs> Все ніяк. Все щось вона так довго не, не хоче квітувати. Продовжують квітувати лілейнички, але вже не так рясно, як було. Такі букети були. Все рівно квітують красунчики. І тут ззаді лілейників сідач уже розквітає, вже такий гарний, величавий, ось такий сідач. Він е, взимку на зиму пропадає, я його зрізаю. І ось з весни ціле літо от такий гарний кущик, трав'яниста рослина. Тут зібрінус за ним, але він не такий великий в цьому році, щось він такий низенький. Це зібрінус, тому що я купувала його під цією назвою в садовому центрі. Ось так. А з цієї сторони імперата циліндрична Red Baron зростає в горщику, щоб не розросталася. Каріоптеріс жовтий ще не квітує. Ой, очіток я взагалі, мені так подобається, він такий темний-темний, отут на сонечку. І барбарис Рубістар. Ось такі прирости вже дав гарнесенькі. Заквітував офіопогон. Подивіться, я й не знала, що він квітує, а він квітує. Бачите, які малесенькі, білесенькі квіточки. Ось такий офіопогон. <laughs> Цікавий. Тут ще рудбекія біля нього насіялася. Буде квітувати ще. <laughs> Це Стела Деора, лілейничок. Він повинен квітувати, та полив йому недостатньо. Якби сира погода була і гарно, він би тоді квітував би безперервно.
Ось так. Сухо в нас, сильно сухо. Повітря сухе і все висушує вітер. А ще в мене заквітувала ось така квіточка. Зі мною якось сусідка поділилася. Ось вона мені до грудей достає. Там, мабуть, ну да, півтора метра десь так. Ось така гарна, цікава квітка. Я потім напишу, назви не пам'ятаю. Така гарнюня. Зростає біля паркану. І ось тут бамбук зростає біля неї. Ну, доволі гарно так виглядає. А на задньому плані там рудбекія, пухироплідник і скельний ялівець, скайрокет. І вже масово почали квітувати гладіолуси. Ось такі красунчики. Але вітер сильний, і він їх клоне, клоне до землі. Дуже гарні. Бачите, вітер і наклонив. Ну, що ти зробиш? Ось такий красунчик. Газанія квітує. Дуже гарні квіточки. Ще вранці не було, вони розквітли. Ну, а зараз заквітували вже обід. І ось квітують гарненькі квіточки. Чудово виглядає зараз перовскія, а ще як коли вітер, <laughs> взагалі така динаміка. І ззаді ось такий просо прутевидне ззаді нього. І ось так подивіться, як гарно.
Почав вже квітувати сирійський гібіскус. Ось перші квіточки. Ще небагато, але ось є. У мене його розсаджено по всім, по всьому садочку багатенько, а тут в ніжках ще рожевий посаджений. Нехай зростають, мені подобається, як вони цвітуть.
Самий перший болотний гібіскус заквітував ось цей трав'янистий гібіскус, болотний, трав'янистий, ось такий. Цікавий, цікава квіточка. Але так от вниз розлігся вже такий розлогий кущ, розрісся. Ось такий. Але тільки-тільки перші квіточки і перша квіточка у білого гібіскусу.
А тут у мене керія. Подивіться, <laughs> змерзла навесні. І все, і не хоче розвиватися. Я не знаю, що з нею буде. Зовсім. Ось така поливаю. А чи буде з неї толк? Ну, пропаде, то й пропаде, що ж уже зробиш.